Він став на захист країни, коли йому виповнилось вісімнадцять. Норд – розвідник-кулеметник.
Це могло бути від двох-п'яти метрів, закінчуючи ста метрами. Залежить від того, на яких позиціях знаходилися ми, що відбувалося.
Сам родом із Запорізької області, був в окупації. Каже, попри свою зухвалість, росіяни досі бояться цивільних.
Триває третій рік повномасштабної війни, їм дуже страшно перебувати саме там. Вони бояться контактувати з цивільними, навіть з людьми, які не мають жодного військового досвіду. Вони бояться, тому поводять себе дуже агресивно.
Фактично цілодобово під обстрілами. Та, каже боєць, проходили дні на нулі. У грудні двадцять третього під час евакуації побратимів боєць отримав поранення, втратив ногу.
Пройшли метрів, мабуть, п'ять від бліндажа. Перший скид прийшовся мені в ногу, а другий вдарив по правій стороні бруствера. Дрон був дуже високо просто, ми його не побачили і не почули.
тринадцять операцій за три місяці, реабілітація та протезування.
Перші кроки робив навіть не на протезному центрі, одразу пішов гуляти, прогулюватись. На цьому протезі він для ходьби, але я на ньому бігаю, стрибаю, виконую вправи на полігоні.
Головна підтримка та стимул для бійця – його рідні та друзі. Такий яскравий протез – їхня ініціатива.
Це дарували мені друзі, сказали, ну, так тебе точно будуть здалеку ще впізнавати. В кожного, ну, протез індивідуальний, а це, можна сказати, мій паспорт.
Хлопець планує повернутись у військо. Ризики, мовляв, розуміє як ніхто.
Це моя робота. Ну, я знав, на які ризики я йду. А що я можу робити? Дивитися, як мої рідні сидять в окупації, а ті, які тут, сидять під обстрілами кабів, шахедів, балістики. Я не хочу дивитися на те, як руйнуються міста, як гинуть діти, люди. Я хочу, аби мої нащадки жили в мирний час і жили в Україні.
А поки допомагає країні у складі Добробату волонтерської організації.
Я виконую роботу, як і всі інші. Яка буде можливість, яка буде завдання, таке і буду виконувати. А в інший вільний час намагаюся допомагати своєму підрозділу. Ну, більшості на свій підрозділ роблю збори.
Аби швидко зорієнтуватися та надати допомогу, в рюкзаку у хлопця завжди зібрана аптечка.
Я беру з собою таку кількість для того, аби надати комусь допомогу, і мені вистачило цього. Я вважаю, що люди можуть скупитися на максимально дешево, мати з собою турнікет Січ, за там п'ятсот, він, здається, коштує. Ну, такий набір може обійтися в півтори тисячі в сумі, якщо зібрати непоганий набір, він може врятувати або цій людині життя, або ще комусь.
В день нашої зустрічі з захисником росіяни вкотре атакували Запоріжжя, вгатили кабом по багатоповерхівці, Норд з волонтерами взялися до роботи.
Наразі, от, наприклад, ми допомагаємо школі, бо з будинком ще трошки не ясно, там працюють Де Ес Ен Ес та сапери. Але щойно ми закінчимо цей об'єкт і можна буде доєднатися до допомоги жилим будівлям, ми перейдемо і туди.
Хоч і з протезом хлопець працює з усіма на рівні.
Гордість, скажімо так, нашого осередку. Він долучився до нас ще до призовного віку свого, а потім пішов воювати, отримав поранення, частково відновився та відразу долучився до нас і допомагає людям.
Аби скоріш закінчилась війна – мрія кожного українця. У Норда є ще одне бажання.
Аби не гинули рідні і друзі. Побачити з ними <laughs> старість. Ну, я теж дожив до пенсії, а вони то ще ні. Побачити, як вони постарішують, побачити їхніх дітей. Десь в років шістдесят виходити з ними на рибалочку і згадувати ці часи.